Доброго вечора. Сьогодні я буду проводити повторну доповідь по темі соціальні мережі в освіті. Тепер з новою інформацією, з результатами повторного опитування студентів та доповненнями до першої доповіді. На жаль, я не зможу проводити цю доповідь особисто через відключення електроенергії, але сподіваюся, вам все одно буде цікаво. Пройдемося по доповненням спочатку. По-перше, питання використання соціальних мереж загалом у суспільстві і у медицині специфічно. Власне, у суспільстві сервіси соціальних мереж надають можливість документації спогадів, такі як фото у Facebook чи Instagram, та комунікацій, масової між людьми, що пов'язані до цього або сформували соціальну мережу. Також самовираження і поширення інформації через створення контенту користувачами є важливою функцією, для якої використовують соціальні мережі. У медицині соціальні мережі використовуються в основному для комунікації. Існують спеціалізовані онлайн-спільноти лікарів, де вони можуть ділитися досвідом та спілкуватися. Багато з них потребують авторизації із підтвердженням особистості. Спілкування з пацієнтами через соціальні мережі має місце, як і масова та організаційна діяльність. Так, під час пандемії коронавірусу американські лікарі використовували соціальні мережі для поширення порад та рекомендацій. Швидко пройдемося по змісту статей, що використовуються як джерела. Узагальнено велика їх частка досліджує переваги та ризики використання соціальних мереж для допомоги у навчанні. Більш специфічно, одне дослідження розглядало експериментально ефекти розкриття викладача студентам на їх навчання, тобто, як впливає знання особистого життя викладача через соціальні мережі на його учнів. Інше розглядало соціальні мережі загалом з контекстом використання їх для соціальної адаптації учнів іноземців. Більшість моїх джерел були підсумовуючими дослідженнями існуючої наукової літератури. Одне проводило власний експеримент з тематикою, що ви можете бачити на екрані, та що я вже описував. І нарешті перейдемо до порад. Загалом статті попереджають, що уникнути використання соціальних мереж неможливо через їх поширеність та значні переваги. Тому навчальним та медичним організаціям необхідно поступово адаптуватися до використання соціальних мереж, причому політику цієї адаптації мають диктувати люди, що мають досвід із соціальними мережами. Добре, розглянемо тепер відповіді студентів на другу анкету. Спочатку ми бачимо, що під комфортними умовами, що створюють соціальні мережі і що є важливими для студентів, переважна більшість розуміє можливість використання всіх доступних їм інформаційних ресурсів. Відсоток опцій Б та С досить низький, і хоча можна очікувати, що не всі студенти чесно скажуть, що ці опції є важливими для них, ми все одно спостерігаємо важливість опції Д, і ми бачимо це з подальшими питаннями анкети. Тут ми спостерігаємо цікаву тенденцію. Більшість студентів обрали ці два варіанти – зменшення користі від занять та зіпсована комунікація з викладачем – як головні недоліки використання соціальних мереж. Незважаючи на це, при повторному опитуванні вони не погоджилися з цією пропозицією. Ймовірно, справжня небезпека використання соціальних мереж, на думку студентів, була поза межами оригінального опитування. Альтернативно, є ймовірність, що студенти мають дещо позитивно упереджений погляд на соціальні мережі, Бо відсоток студентів, що визнають недоліки, які полягають у соціальних мережах, досить консистентний між двома питаннями. Тут ми бачимо підтвердження першого з розглянутих питань. Студенти переважно погоджуються, що для них є важливим накопичення інформації завдяки соціальним мережам. Власне, під час опитування одна з головних зазначених особливостей соціальних мереж, що є корисною для освіти, була можливість перегляду навчальних відео. Як можемо побачити, два, дві найбільш популярні опції вказують на цінування студентами зручності та комфорт відеоформату понад усе. Як ми бачимо на наступному слайді, який показує відповіді на питання, чому студенти вважають, що можливість пересилати в групу посилання на корисний контент є найбільш ефективним використанням соціальних мереж для освіти. Усі три найбільш популярні опції з малою відмінністю у популярності пов'язані із зміцненням комунікації та підтримки між студентами. Тобто головна користь у пересиланні контенту у групу з іншими студентами – можливість отримати підтримку. І нарешті, більшість студентів вважає, що соціальні мережі мають більш позитивний вплив на освіту та дають більший шанс стати кращим фахівцем. Хоча спостерігається значний відсоток тих, хто вважає, що вплив соціальних мереж збалансований чи відсутній, відсоток студентів із певними застереженнями до соціальних мереж є низьким, ймовірно, знову ж таки вказуючи на завеликий оптимізм по відношенню до їх використання. Перейдемо до висновків. Власне, зворотній зв'язок студентів досить детально було розібрано, але підсумуємо знову. Студенти цінують зручність доступу до інформації, що надають соціальні мережі, та здібність отримувати інформацію у різних формах. Досить малий відсоток студентів бачить ризики чи негативні сторони використання соціальних мереж, що може вказати на упередженість та великий оптимізм по відношенню до них. І також у студентських групах студенти найбільше цінують можливість формування тісних зв'язків та підтримку одне одного. Які я можу дати рекомендації щодо використання соціальних мереж у сфері освіти? Власне, для студентів я маю наступні рекомендації. Коли ви отримуєте інформацію з соціальних джерел, незалежно від того, чи вона є освітньою чи ні, я раджу перевіряти джерела цієї інформації та сприймати її дещо критично. Як я пояснював у попередній доповіді, автори контенту у соціальних мережах мають причини та інцентиви викривлювати істину, що треба усвідомлювати та розраховувати на це. Також зібрана в групах інформація має бути ретельно та обережно організована та систематизована, щоб отримати максимальну користь від неї. Викладачам, дивлячись на дослідження, можна рекомендувати особисте використання соціальних мереж для адаптації до них та, менш фор... та для менш формальної комунікації зі студентами. Це може збільшити довіру та сприйняття викладача студентами, що дає позитивний ефект у плані студентської мотивації. І тепер я пропоную переглянути відрізок фільму «Соціальна дилема» від дві тисячі двадцятого року, що демонструє деякі небезпеки, притаманні соціальним мережам. Це документальний фільм з елементами драми та сюжету, що переплетені з інтерв'ю співзасновників та працівників таких платформ, як Facebook та Google.
Коли ви переглядаєте цей фрагмент, я рекомендую вам подумати про наступні питання. Які джерела інформації ви використовуєте у своєму щоденному житті? Чи вважаєте ви, що у цих джерелах можуть бути штучно сконструйовані упередження? Та, нарешті, якщо це дійсно так, що можливо зробити, щоб виправити цю проблему? Власне, можете подивитися на мій список джерел. Він такий, він не, від, не змінився з попередньої презентації, і я дякую вам за увагу.